Побили батька та трьохрічну дитину. Поліція та ТЦК переступили усі межі.
Ззаді нього, заїхали в подвір'я, витягнули з машини, били головою, душили.
Бусифікований чоловік вистрибнув з другого поверху приміщення поліції.
Подождіть! Куди ви ще упадете?
Обігрівач вбивця, загинула вся сім'я. Поліція хотіла скрутити чоловіка, але те, що сталося, їх дуже засмутило.
Друзі, така ситуація. Опять же, наша поліція, Балтська поліція, оборотні в погонах. От дивіться, послухайте історію цієї родини, що вони зробили із чоловіком. Ось подивіться, рука зломана. Чоловіка звати Сергій. Олю, розкажи, будь ласка.
Чоловік їхав, вони виїхали ззаді нього, заїхали в подвір'я, витягнули з машини, били головою, душили. Дитину 3 роки, вона вибігла з хати, виходить, побачила, що батька б'ють, підійшла, побігла до батька, міліціонер ударив з ноги її по спині. Вона упала.
Дитину вдарив.
Да, дитину.
Тебе вдарив, да, малишка?
Кирюша, куди тебе ударили? Покажи.
Спинку. Міліція вдарила, да?
Хто тебе вдарив? Скажи, дядьку, не бійся, нічого ти плакати, не бійся.
Не бійся, малишка.
До дітей кричали нецензурними словами, закривали рота, виганяли з подвір'я, діти босі, роздіті були, кричали гвалтом, ніхто на це внимання не обращав. Один сидів на ньому, це всі сусіди бачили, в наручниках закрутили руки, головою били об асфальт, ногами били по голові. Тобто, ну, і нічого. Сьогодні поїхала в поліцію, вони кажуть, що розводять руками, щось будемо рішати. Дайте, будь ласка, номер телефону, ніхто не дзвонив, нічого не сказав.
Ну, ми поїхали, дивіться, гіпс наложили, заяву написали.
В Києві на вулиці Мрії ТЦКшники скрутили чоловіка, а перехожих, які намагалися допомогти, задули газом.
Смотри на него, блядь, нахуй. Пидор, блядь. Урод, блядь, ёбаный, нахуй. Ты заснятый, ты чмо, тобі пизда, нахуй, понял, блядь? Залупа ёбана, нахуй.
Ну, ти йди сюди, папина.
Подождіть! Куди ви ще упадете?
Все, до свидання. Батька дитини ніхто забирати не буде.
На Київщині цими днями від чадного газу, крім чоловіка в Броварах, загинула молода пара в Ірпені. Чоловік подзвонив до копів, оскільки його брат з дитиною тривалий час не виходили на зв'язок. Поліція прибула на місце та знайшла у квартирі на підлозі бездиханними молоду пару і їхнього песика. Попередньо вони задихнулися через автономний газовий обігрівач. У Кременчуці чоловік, тікаючи від поліцейських бусифікаторів, вскочив до помешкання, але поліцейські заскочили за ним та намагались витягнути назовні. В них нічого не вийшло. В кінці від безсилля вони задули чоловіка газом.
Прийде нарешті в Україні 1864 рік, коли відмінять кріпосне право. Тому що люди сьогодні фактично перейшли в стан і формат кріпосного права, не маючи ні волі, ні свободи, ні гарантій законності, ні права гарантій на своє власне життя, здоров'я, власність.
Поліція охорони викрала хлопця та вимагала з нього кошти. Сестра 19-річного хлопця повідомила, що підрозділ Національної поліції, а саме поліція охорони, вивезла її брата за місто, погрожували йому автоматом, приставляли зброю до колін, перезаряджаючи її, били його в пахову область, казали, що якщо не дасть пароль від входу в додаток банку, то прострілять коліна або роздягнуть, сфотографують геніталії та виставлять йому в соціальні мережі. В кінці його відвезли до банкомату зняти кошти. Всі особи були зняті камерами самого банкомату та на камери «Безпечне місто».
Так, у нас така доблесна поліція.
Яка у нас доблесна поліція! Скинули людину з велосипеда. Це у нас от на новенькому Рено Дастері. Новоселицький райвідділ працює. Скинули людину з велосипеда ногами прямо.
Собі написати, ви хто такі?
Да.
Хто такі?
Ти руки забирай, руки забирай, руки забирай. Бачите, все зніме. Працівник поліції погрожує мені, накинувся на мене, незважаючи на те, що у мене дитина в машині. Дивіться, яка у нас гарна поліція. Дзвоніть, дзвоніть, о! Дивіться, що він робить.
А що ви заважаєте мобілізацію в війну?
25 грудня 2025 року, 11 година дня. Чоловік вийшов із дому, йде до свого товариша заряджати мобільні пристрої через відсутнє електропостачання. Білгород-Дністровський. 11:07 він спілкується зі своєю подругою, де повідомляє: «Зачекай, будь ласка, тут співробітники ТЦК». Через 2 хвилини жінка йому телефонує: «Як там в тебе справи?» Він повідомляє знову 11:09. Там співробітники ТЦК, зачекай. І вже він дуже-дуже нервується, а можливо десь йде пришвидшений. Вона повідомила про дуже сильне емоційне напруження. Наступна інформація. 12:20. Дружина його телефонує на телефон. Співробітник поліції піднімає слухавку і зазначає, тобто пройшла година 10. Зазначає: ваш чоловік помер, вам необхідно приїхати на опізнання тіла.